Там вот меня внучки сначала крест сбили с памятника, а потом его перевернули. Родителей побили, геть пам'ятник.
Та горе, кричали тут.
У селі Монаші неначе масовий похорон. Над цвинтарем лунає плач та стукіт молотків. За один вечір тут знищили 152 пам'ятника та хреста.
Это дочка, а там дедушка и бабушка.
И ту, и другую могилу тут повредили, да?
Все, да, все три могилы порушены.
Мой свекор, родственники, родители мои, вообще вся рідня. І подивіться, що нічого немає. Это такий вандализм, що я не знаю, как эти люди могут спать.
Цвинтар у лісі за селом. Сторожа на ньому немає, тож вандалів ніхто не бачив. Але судячи із руйнувань, їх було багато.
Это ни один, ни два человека это не сделает. Потому что мы попробовали поднять вот это вот самое, это невозможно. Это, наверное, не человеческая сила. Я не знаю, это надо какими-то быть такими вандалами, какими-то вурдалаками.
У людей нету ни совести, ни веры в Бога, ни страха Божьего. Ничего.
Селяни скаржаться на поліцію, мовляв, оперативники їхали до них увесь день, але ті все одно нічого не знайшли.
Приїхали вони вчора, походили, походили, записали. Криміналіст приїхав аж в 7 часов вечора. Ні відпечатків, нічого немає. Я думаю, що міліція нам зробить отказ, і вони робити нічого не будуть.
У поліції Білгорода-Дністровського кажуть, на увесь район у них лише дві слідчо-оперативні групи і понад півсотні виїздів щодня.
Багато у нас співробітників, які не пройшли переатестацію, були звільнені. Багато хто із якихось причин самі пішли з поліції, і тому на сьогоднішній день у нас дуже великий некомплект. І на обслуговування такої великої території дійсно не вистачає людей.
На думку копів, цвинтар розгромив хтось із місцевих, а селяни розповідають, нещодавно підлітки з Монаших організували чи то банду, чи то секту. Юнаки називають себе чорними ангелами.
Ну, це діти, да, малолетки, вони з нашого села, да, є діти, вони з неблагополучних сімей, і якби отак. От. Недавно у нас по селі пройшлися всі таблички. У нас є на дворах от таблички, які номера домов. Вони це все позривали. Просто теж пройшлися центральною вулицею і зірвали все. І які там афіші у нас були, це ж вони все зривають. Ну, ніхто не обратив на це внимання, тому що подумали, що якби, ну, просто так от вони там, чи шалость якась дитяча, чи що. Ну, тепер дійшло до кладбища. Завтра піде по селу.
За наругу над могилами вандалам погрожує штраф або тюремний термін до 3 років. Якщо злочинцями опиняться неповнолітні, за них відповідатимуть батьки.